Херсонський заклад дошкільної освіти номер 83 презентує проект «З теплом у серці нашим захисникам». Зупинись, помовчи, згадай. Саме сьогодні, 1 жовтня, Україна вже втретє зустрічає День захисника та захисниці України. Цього дня варто подумати про тих, хто віддав за нас своє життя, і про тих, хто зараз на фронті. І саме для них звучать зараз наші вітання.
Дорогі, любі, шановні наші захисники та захисниці України. Ви всі для нас справжні герої, сильні, сміливі, мужні та хоробрі. Від щирого серця вітаю вас зі святом. Бажаю міцного здоров'я, щастя, сил, удачі, всього самого світлого і прекрасного, перемоги та миру. Нехай Господь береже вас, а віра всіх українців додає сил. Шана і слава захисникам рідної землі. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі наші захисники і захисниці, ви справжні герої. Кожного дня ціною власного життя ви бороните нашу рідну Україну і захищаєте наші життя. Від щирого серця і з великою повагою дякуємо вам за ваш нелегкий труд. Залишайтеся такими ж мужніми, сильними і добрими. І обов'язково повертайтеся додому. Слава Україні! Героям слава!
Шановні захисники, щиро вдячні вам за віддане виконання службових обов'язків, за можливість жити.
Вітаю всіх захисників України зі святом. Ви, захисники, опора держави. Спокій наших домівок, спокій наших близьких у ваших надійних, сильних руках. Прийміть найщиріші побажання і вітання зі святом, побажання добра, миру та перемоги.
Мужність, честь, сила і відвага. Тільки кращі з кращих взяли присягу в лавах Збройних сил України. Ви готові стати на захист своєї батьківщини, не втрачаючи жодної хвилини. У святковий день ми бажаємо вам спокійного мирного неба над головою, щасливого особистого життя і перемоги.
Вітаю всіх захисників та захисниць України, що роблять кожного дня щось неймовірне.
Нехай віра всіх українців захистить вас від ворожої зброї, а любов до країни навіть в найскладнішу мить не вгасає. Ми віримо в вас та віримо в перемогу. Завдяки вам є держава і є ми. Дякую вам.
У такий знаменний день вітаю всіх чоловіків, хлопців, жінок, дівчат, всіх тих, хто стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини. Ви сильні, стійкі, сміливі та хоробрі. Нехай ваше життя буде довгим, яскравим, а в домі панує тепло, затишок і любов. Шана і слава захисникам України! Слава Україні!
Вітаю всіх захисників і захисниць України, які щодня роблять неймовірне та борються за перемогу. Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, хай буде богатирське здоров'я, незламна воля та надійний родинний тил. Дякуємо, підтримуємо та міцно обіймаємо.
Шановні захисники і захисниці України, в цей святковий день від щирого серця вітаємо вас з вашим святом. Дякуємо вам за вашу мудрість, мужність, патріотизм та силу духу. Нехай Богородиця завжди оберігає вас і ваші родини. Бажаємо вам добробуту, міцного здоров'я та благополуччя. Ви – наша гордість і надія. Слава Україні! Героям слава!